Вітаю, діти! Подивіться на білосніжний зимовий пейзаж. Зараз я пропоную вам зробити такий самий зимовий пейзаж з пластиліну. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і аркуш картону синього кольору. Для початку виліпимо на нижній частині картону сніжну ковдру. Беремо білий пластилін, розминаємо його у ручках і ділимо його на маленькі частинки. Тепер прикладаємо маленький шматочок пластиліну до нижньої частини і розтираємо, заповнюючи весь нижній простір. Тепер зробимо ялинку. Беремо пластилін зеленого кольору, розминаємо його у ручках, відчіплюємо невеличкий шматочок, прикріплюємо ось так і так само розтираємо в дві сторони. Це буде верхівка ялинки. Тепер прикріплюємо наступний шматочок трошки нижче і так само розтираємо. Прикріпили і в одну сторону розтерли, і в іншу. Додаємо пластиліну, щоб нижні гілочки були трошки довші, ніж верхні. І так робимо до самого низу ялинки. Тепер додамо на ялиночку трошки снігу. Беремо білий пластилін, відчіплюємо маленький шматочок, притискаємо до гілочки і так само розтягуємо. І так робимо у місцях, де нам подобається. І розтягуємо до низу ялинки, додаємо до неї сніг. Тепер зліпимо кущ калини. Візьмемо пластилін коричневого кольору, відчіпимо шматочок і розкатаємо його у декілька джгутиків. Тепер з цих джгутиків сформуємо кущ калини. Прикріплюємо джгутики, трошечки їх приплюскуємо і прикріплюємо їх так, як нам подобається. Додаємо маленькі шматочки.
І такий самий кущ зробимо з іншої сторони. Також зробимо джгутики і так само сформуємо кущик. Тепер беремо пластилін червоного кольору, відчіплюємо від нього маленькі шматочки, формуємо з них ягідки калини і приклеїмо їх до кущику. Тепер беремо білий пластилін, відчіплюємо від нього маленькі шматочки, скочуємо їх також у кульки і робимо сніжинки на всю поверхню аркуша. Ось такий зимовий пейзаж у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!